І говорити ми будемо зараз про те, що Україна опинилася у четвертому місці у рейтингу найпотужніших армій Європи. Про сам рейтинг і про методологію буду зараз розпитувати керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Він з нами на зв'язку. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Ну, трохи перед історією все-таки прочитаю про цей рейтинг і, власне, звідки ця інформація. Аналітичний центр Global Firepower опублікував щорічний рейтинг найпотужніших армій Європи за 2024 рік. У ньому Україна посіла 4-те місце, поступившись лише Великій Британії, Італії та Франції. Про це, власне, йдеться на сайті центру. Зазначається, що фахівці аналізують понад 60 показників, щоб оцінити військову міць кожної країни за спеціальним індексом, що дозволяє об'єктивно порівнювати армії держав різного розміру. Індекс України у 2024 році становить 0,26, що трохи гірше тогорічного результату. Тоді було 0,25. Чим ближче показник до нуля, тим сильнішою вважається армія. Отже, на вашу думку, наскільки об'єктивний цей рейтинг і чи погоджуєтеся ви із такою оцінкою фахівців аналітичного центру Global Firepower?
Справа в тому, що це вже не перший рік складається такий рейтинг. Дійсно, дуже багато компонентів враховується, і морські, і повітряні, і сухопутні, і чи має держава ядерну зброю, чи не має ядерну зброю, кількість військ, якість, швидкість перекидання. Тобто дуже багато насправді моментів і компонентів, які враховуються. Саме, до речі, через багато здивувань викликало, чому італійська армія. Ну, італійська армія якраз через власні військово-морські сили, у них доволі таки непогана кількість є кораблів, і от вони якраз і потрапляють, тобто за різними індикаторами. Як будь-який рейтинг, знаєте, він все одно містить певні дані суб'єктивізму, як би ти його не наближав до найбільш об'єктивних. І в когось можуть виникати якісь запитання, хтось із чим не погоджуватись тощо. Але факт залишається фактом, що Україна покращує свої позиції, що є природньо. Я взагалі вважаю, що в принципі на сьогоднішній день Україна має бути одразу після ядерних держав Європи, ну тобто після Британії і Франції, займати позицію найсильнішої армії Європи з точки зору армії, яка не має ядерної зброї, але є воюючою і доводить в боях, власне кажучи, що дійсно є потужною, сильною бойовою одиницею. Тобто це моя така думка, це моє суб'єктивне бачення, і тут я думаю, що Україна мала би бути все ж таки навіть на третій позиції, ну, тобто, а Італія вже далі. Я маю таку думку, тому що, ясна річ, ми могли би говорити і про те, що першими, але все ж таки держави, які мають ядерну зброю, вони завжди будуть вважатися в рейтингу дещо вищими. Тому я вважаю, що це дійсно висока оцінка, і вона виходить із того, що українське військо загартоване в боях численних, має бойовий досвід, а в будь-якому випадку та армія, яка воює, яка має бойовий досвід, безпосередньо стикається з такими викликами і загрозами, які зараз є перед українськими силами, і щодня доводить фактично під час ведення активних бойових дій свою спроможність і здатність відбивати численні атаки, проводити бойові операції і в повітрі, і на морі, до речі, і на суходолі, то, звичайно, що це є професіоналізм і досвід. Тому я вважаю, що українські сили зараз гідно мають займати позицію найвищу в усіх рейтингах, і, зокрема, Global Firepower.
А яким чином відбувається оцінка військової міці кожної країни? От які показники є ключовими, а які другорядними?
Їх дуже багато насправді. Справа в тому, що береться до уваги чисельність Збройних сил, береться до уваги спроможність вести бойові дії в небі, на морі і на суходолі. Тобто це так само важливо на різних. Береться до уваги швидкість розгортання бойових підрозділів, береться до уваги можливість перекидання і передислокації і швидкість передислокації підрозділів і сил швидкого реагування в той чи інший куточок країни або навіть той чи інший куточок світу. Береться до уваги наявність далекобійної зброї, ракет, інших засобів ураження, які дають можливість домінувати над ворогом і демонструвати перевагу. Береться до уваги наявність тієї ж самої ядерної зброї. Якщо це військово-морські сили чи флот, є підводні човни чи немає субмарини, тому що є субмарини, це завжди додатковий плюс. Так само, що стосується авіації, наявність кількості авіації, спроможності цієї авіації завдавати удари як по лінії фронту, штурмова авіація бомбардувальна, так і стратегічні бомбардувальники чи штурмовики, які здатні наносити удари за тисячі кілометрів і більше. А береться до уваги рівень підготовки і курс підготовки безпосередньо бійців. Так само озброєння, яке є фактично у сухопутних військ, чи військово-морських сил, чи повітряних сил, наскільки воно сучасне, оновлене і конкурентноздатне. Це теж фактор, який враховується. Тобто це лише ті компоненти, далі беруться спроможності оборонно-промислового комплексу забезпечувати потреби, відновлювати їх і так далі. Ну, тобто це лише, от, власне кажучи, Невеликий список із того, що я навів. Там близько 60 критеріїв за різними показниками, які оцінюють. Ну, от такі приблизно основні стовпи, довкола яких оцінюється рейтинг, от якраз ті, що я навів.
Скажіть, а от чи враховується наявність ядерного потенціалу України, коли цей рейтинг складають?
Та, безумовно, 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 звичайно, це, ну, пряме, тобто, ну, розумієте, наприклад, у Британії є підводні човни і програма Trident, так, у них от на півночі Британії і в Шотландії є човни, підводні субмарини, які оснащені ядерною зброєю.
Так?
І ці ракети, вони, в принципі, здатні долетіти до Санкт-Петербургу або далі, ну, наприклад. Тобто, звичайно, що це, чи є це перевагою? Ну, звичайно, це є перевагою, тому що, наприклад, не кожна країна може собі це дозволити. В Європі тільки дві держави, які мають ядерну зброю, це Франція і Британія. І, звичайно, що це є перевагою. Тому, безумовно, що ядерне озброєння – це плюс носії. Не треба забувати, що ядерна зброя – це не просто ядерна боєголовка, це означає, що країна має способи доставки цієї ядерної боєголовки до ймовірного противника. А коли розроблялися і коли створювалися ядерні програми, чи коли допомагали Сполучені Штати, які поділились з Британією, наприклад, своєю ядерною програмою, розраховувалося, що, ну, зрозуміло, де був ймовірний противник – на схід. Відповідно, ну, і зараз, в принципі, зрозуміло, що так само. Відповідно, що і розроблялася зброя для того, щоб мати можливість діставати безпосередньо, чи то до Радянського Союзу, а зараз до Росії. І тому, звичайно, що це є перевагою, це враховується.
Скажіть, чи є у цьому рейтингу Росія?
Росія є в світовому рейтингу, її не включають в європейський рейтинг, вона є в світовому рейтингу і за рахунок переваги в ядерному озброєнні, все ж таки за рахунок того, що вона має лідируючі позиції по запасах взагалі ядерного арсеналу у світі, на жаль, що доводиться констатувати, вони завжди будуть входити в п'ятірку кращих світових армій. Тобто вони безпосередньо вони не входять в європейський, їх не оцінюють як європейську державу за цими показниками, їх оцінюють як за рейтингом в світі. І, звичайно, що вони виходять, ну, виключно за рахунок ядерного потенціалу і виключно за рахунок так званого мобілізаційного потенціалу, який береться до уваги, тобто за рахунок кількості потенційних мобілізованих. От, власне кажучи, за рахунок чого? За рахунок конвенційного озброєння чи ведення способу війни Росія давно впала і зменшила свої рейтингові позиції в оцінках багатьох держав світу, починаючи від Японії до Сполучених Штатів. Буквально вчора я читав велику статтю директора ЦРУ Бернса, який чітко пише про те, що Росія зазнала дуже великих втрат. Він оцінив ці втрати на 2/3 російських танків, бронетехніки, велику кількість живої сили. І Росія фактично втратила імідж і репутацію, яка, можливо, була ще до повномасштабного вторгнення агресивного в Україну, коли їх остерігались, боялись і так далі. І зараз фактично вона шантажує всіх тільки ядерною зброєю, тобто конвенційною війною продемонструвала, що фактично вони не спроможні досягти, російське військово-політичне керівництво не спроможне досягти цілей і завдань, несуть втрати і втрачають, звичайно, позиції. Так само, як Росія втрачає позиції і на ринку озброєнь, як експортера зброї. Все більше держав фактично відмовляються поступово від співпраці з Росією. Навіть Індія стала обережніша співпрацювати з Росією, хоча Індія була одним із основних отримувачів і імпортерів російського озброєння різних типів. Вони і зараз продовжують імпортувати, але вони стали це робити в меншій кількості. Тому Росія втрачає глобальні позиції. Єдине, що через що вона не зможе втратити позиції, опуститися на дно фактично ось цих всіх рейтингів, це ядерна зброя, яка завжди буде, ну, все ж таки залишати їх на певних позиціях. Єдиний, скажімо так, елемент, який залишається.
Пане Олександре, ви можете пояснити, чому показник української армії цьогоріч трохи гірший, ніж торік? От з чим це пов'язано і, на вашу думку, які позитивні трансформації відбулися із нашими Збройними силами за майже 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Справа в тому, що найперша трансформація, яка є, це, ну, скажімо так, одна з найважливіших, це бойовий досвід. Це дуже важливо, розумієте, для будь-якої армії, для офіцерів, для бійців, які мають дійсно бойовий досвід. І досвід в різних умовах. І досвід проти ворога, який переважає чисельністю, кількістю, масштабами агресії, коли наступ відбувається і ударами з повітря, і сухопутними контингентами, фактично з кількох напрямків доводиться діяти. Тобто це дуже важливо. Я думаю, що і в оперативно-стратегічному мистецтві планування і проведення операцій, і в тактичному. Це безпосередньо діях на місцях. Наприклад, я маю на увазі, якщо ми беремо оперативно-стратегічний, це проведені операції по звільненню Харківщини і Херсонщини, і так само Києва. Якщо ми беремо рівень так само оперативно-стратегічний, це правильно вибудована оборона зараз на Сході, коли ворог наступає, наші сили дають відсіч. Якщо ми говоримо про тактичний, це використання тієї переваги і тих засобів ураження противника, в яких ми можемо бути ефективними, наприклад, застосування дронів дуже активно і розвиток цьому, так само застосування надводних дронів, так само рівень планування і проведення операцій, коли стало можливим проходження багатоешелонованої оборони ворога, їхніх засобів протиповітряної оборони, наприклад, в окупованому Криму, де знищуються кораблі Чорноморського флоту і вражаються інші об'єкти окупантів на півострові військові. Так само я би сказав, що у нас отримали і продовжують отримувати бойовий досвід велика кількість людей, адже продовжується мобілізація. І ми говоримо не тільки про військо, там, наприклад, 70-80 тисяч, яке є, ну, там, середнє в європейських країнах, чи там 100 тисяч, чи 120. А ми говоримо про велику кількість, те, що президент озвучив, в силах оборони 880 тисяч, так, те, що він сказав в інтерв'ю нещодавно. Це теж момент, який. І тобто ми проходимо, і плюс, треба розуміти, що українська армія здійснює швидкий перехід. Війна пришвидшує багато речей, здійснюється швидкий перехід на деякі стандарти НАТО і, зокрема, на застосування західних систем озброєння. Те, що і деякі країни робили роками, переходячи на натівські стандарти там калібрів, технічні сумісності тощо, ми робимо прискореними темпами, так само, як і запроваджуються стандарти логістики і інші. Ще, звичайно, треба провести певні речі, продовжувати реформування, викорінювати деякі не дуже, скажімо так, практики, які ще є, існують, і з цим потрібно, безумовно, працювати, не можна так само цього замовчувати, і над цим теж іде робота. Ось це те, що здійснюється і робить українська армія в умовах війни. І війна – це така парадоксальна річ, що з одного боку це явище негативне в будь-якому випадку, тому що воно призводить до втрат, до руйнувань, але з точки зору пришвидшення розвитку, руху і якихось змін, це завжди той фактор, який, ну, скажімо так, пришвидшує певні явища. Те, що могло тривати 10 років, в умовах війни можна пройти за рік в питаннях реформування, в питаннях змін, тому що немає часу на, скажімо так, дебати, ухвалення рішень тривали і так далі.
Пане Олександре, Global Firepower, наскільки це поважна організація, чи можна їй довіряти? Хто її фінансує, хто експерти і, власне, як сприймають її фахівці?
Фахівці сприймають позитивно, я вам скажу, тому що ну, це чи не єдиний рейтинг подібний за таких масштабах. Він оцінюється, ми критерії обговорили, є ще такий фактор, як Military Balance. Це теж видання, яке виходить щорічно, так, і воно демонструє рівень вогневих можливостей, рівень потужностей Збройних сил армій багатьох держав світу і Європи. Це теж рейтинг, який враховується Global Firepower. А що стосується експертів, це експерти провідних синктенків, ну, фактично недержавних організацій, таких потужних світових. Ну і безпосередньо Global Firepower має своїх аналітиків і фахівців. Скажімо так, я не думаю, що йдеться про якусь упередженість з їхнього боку і не може йтися, вони просто оцінюють і роблять роботу за деякими ознаками і показниками, і вона йде і робиться подекуди механічно, суто математично, статистично і не тільки. Тому, ну, знову ж таки, розумієте, я повернусь до того, що я казав, що все ж таки якісь рейтинги, вони завжди будуть мати певні ознаки суб'єктивізму. Тобто завжди той, хто оцінює, звичайно, що можуть виникати якісь питання тощо, але, в принципі, Global Firepower, вони мають доволі таки непогану репутацію з точки зору роботи власних фахівців і інших подібних рейтингів, я вам скажу, я навіть не пригадую. Всі орієнтуються завжди на них. От зараз, якщо навіть зайти і забити в пошуковику там будь-якому в мережі рейтинг армії, найперше, що буде, це Global Firepower. І навряд чи, ну, є окремі там роблять це, фахівці, ніхто ж нікому не забороняє. Тобто це можна знайти. Але найавторитетніший, на який орієнтуються і про який говорять, це, звичайно, Global Firepower.
Скажіть, як би виглядав рейтинг від Олександра Мусієнка і які показники, на вашу думку, є найголовнішими?
Ну, розумієте, я вже, в принципі, сказав, що за моєю оцінкою, я би Україну поставив на третю позицію в Європі після Британії і Франції. Тому що Ну, тому що за рівнем сухопутної армії, за рівнем сухопутних військ і можливостей ми є на сьогоднішній день найбільшою армією. От, якщо ми відкидаємо тут зараз Росію і не говоримо, а от якщо виходити з цього рейтингу, ми є найбільшою сухопутною армією, в нас є бойовий досвід, а це найважливіше. Ну, що може бути найважливіше для будь-яких збройних сил, будь-якої армії світу? Це бойовий досвід. Це аксіома, і це навіть не обговорюється, тому що бойовий досвід, навчання можуть бути різні, абсолютно за різними сценаріями, але бойовий досвід, він є бойовим. Тому це не порівняти з жодними навчаннями. З точки зору сухопутної складової, я думаю, що я би навіть поставив на перше місце. З точки зору можливостей, спроможностей, сил, засобів і протидії переважаючому ворогові. Але якщо бути об'єктивним і сказати, що враховувати не тільки сухопутну складову, а й повітряну і іншу, то, звичайно, ми не маємо такої кількості літаків і такої кількості далекобійних ракет, як має Британія чи Франція. І якщо говорити об'єктивно, то по повітряному компоненту чи морському ми, звичайно, поступаємося цим державам на сьогоднішній день. Хоча я хочу звернути увагу, що Україна має здобутки і в цьому, що навіть без F-16 поки що українські сили виконують задачі по нанесенню ракетних ударів по окупованому Криму, наносять удари по логістиці ворога, по скупченню ворожих сил, а Україна веде успішну війну на морі, не маючи фактично паритету з Росією по кораблям, не кажучи вже по субмаринах. Тому і тут ми прогресуємо, але все ж таки ми не маємо ще такої складової. Тобто в сухопутній складовій я би поставив на перше місце, але враховуючи, що ми дещо поступаємося в повітряному і морському компонентах, то, звичайно, що тут ми би були треті після британців і французів.
Ну і, мабуть, вже наостанок хочу спитати. Видання The Times з посиланням на високопоставлених генералів НАТО написало, що Росія може завдати удару по цілях у Європі. За їхніми словами, у блоку є обмежений час, щоб вжити заходів щодо зміцнення своєї оборони до саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні у липні цього року. На вашу думку, наскільки країни НАТО готові до такого розвитку подій і чи здатні протистояти можливій агресії з боку Російської Федерації?
Я думаю, що добре, що такі публікації з'являються. Вони мають дещо струсанути європейців, держави НАТО з розумінням того, що не треба чекати, от зараз кажуть, там кілька років може пройти, 3, 4, 5, 6. Треба розуміти, що війна в Європі йде зараз. Росія напала на Україну, європейську державу. І зараз іде війна в Європі з усіма наслідками. Її можна стримати і зупинити від розповзання зараз тут. І це треба робити. І це якраз і процес мобілізації наших європейських партнерів і НАТО має відбуватися.
Тому що треба зменшувати спроможності Росії для ведення війни потенційної проти НАТО і зупинити тут агресію. А що стосується можливості ударів, так, вони є. У Росії є все ж таки ще база в Калінінграді, в них є Балтійський флот, і вони постійно розглядають сценарії агресії проти країни Балтії. І тому зараз НАТО почало такі масштабні навчання, які триватимуть 3 місяці для того, щоб відпрацювати різні можливі сценарії для протидії Росії.
Дякую вам. Дякую за розмову. Я нагадаю, що говорили ми із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень.